Виконуємо номер 464 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть суму многочленів. Завдання перше. 3m куб додати 5m квадрат відняти 7 та 2m куб додати 6. Друге, b квадрат додати 3b відняти 1, 2b відняти 3b квадрат та 2b квадрат додати 7. Я записала наші суми. Другий і третій многочлен у другому завданні взяла в дужки. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. 3m куб додати 5m квадрат відняти 7. Додати 2m куб, додати 6. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 3m куб додати 2m куб буде 5m куб. Додати 5m квадрат переписала і мінус 7 додати 6, це буде мінус 1. Отримали 5m куб, додати 5m квадрат, відняти 1. Тепер друге завдання. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знов знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Додати 2b квадрат і додати 7. Так, b квадрат мінус 3b квадрат і 2b квадрат. B квадрат додати 2b квадрат, це буде 3b квадрат, і мінус 3b квадрат дають в сумі 0. 3b додати 2b буде 5b, і мінус 1 додати 7 буде 6. Маємо 5b додати 6. Номер 464 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.